Хочеш швидше почати свою партію в настільну гру Хора Розквіт імперії? В цьому відео ми розповідаємо, як підготуватись до гри. А також ти можеш подивитися відео на нашому каналі «Швидкий огляд до цієї гри». Посилання шукай в описі під цим відео. І не забудь підписатись на наш канал. А ми поїхали!
Для початку нехай кожен гравець обере собі колір компонентів та відповідний цьому кольору планшет міста, який складається з ділянки для плитки міста, зони вертикалі прогресу економіки, культури та військової сили, з коротким описом фаз кожного раунду та підказками можливих способів використання жетонів філософії. Далі обери навмання плитку міста з семи доступних плиток та поклади її в спеціальне місце на твоєму планшеті. Поклади дерев'яний маркер в самий нижній отвір. Надалі ти будеш покращувати поліпшення завдяки своїм діям. Поклади маркер прогресу у комірки першого рівня, а кубик зі значенням один у порожню комірку. Кожен гравець починає гру з двома кубиками, але протягом гри може отримати і третій кубик, який знаходиться під твоїми вертикалями прогресу. Також поклади поруч з планшетом жетони досягнення та плитку переможних очок. Далі поклади поруч з планшетом сім плиток дій свого кольору. Перетасуй усі карти політики та роздай кожному гравцеві п'ять карт навмання до лілиць. Після цього усі гравці одночасно обирають по одній карті, кладуть її до лілиць біля себе та передають решту карт іншому гравцеві. Повторюй ці кроки, поки тобі не дістанеться остання єдина карта. Тоді відбір карт завершується. Також кожен гравець отримує по чотири жетони драхми. Сформуй посередині столу запас із жетонів драхм. Тепер розгорни по центру центральне поле. Поле має вертикаль громадян, податків, слави та вояків, зону дослідження із комірками для жетонів знання, а також смужку підрахунку очок. Поклади тридцять шість жетонів знання у відповідні комірки з правого боку поля, а звичайні жетони, які лишились, поклади біля поля. Звичайні жетони без лаврових вінків, а увінчані з лавровими вінками. Усі гравці кладуть свої маркери громадян на третій рівень вертикалі, а маркери податків, слави та вояків на нульовий рівень. Також кожен гравець кладе свій маркер переможних очок на позначку нуль на смужці рахунку, а плитку переможних очок поклади біля позначки нуль. Вона використовуватиметься, якщо ти перетнеш позначку вісімдесят дев'ять на смужці рахунку. Тепер створи стос карт подій. Для цього візьми усі шістнадцять карт подій, відклади карти зростання населення та завоювання Персії, решту чотирнадцять карт перетасуй, витягни випадковим чином сім з них і поклади їх до лілиць на карту завоювання Персії.
На утворений стос поклади до лілиць зростання населення, а сім карт, які залишились, прибери з гри. Формуй біля поля жетони філософії, щоб усім гравцям було зручно їх брати. Тепер усі гравці мають втілити опис їхнього першого поліпшення за можливості, бо деякі міста отримують миттєвий зиск. Якщо перше поліпшення дає можливість піднятись на друге, також отримає надбання нового рівня.
І наостанок обери навмання першого гравця. Тепер ти готовий до гри. Якщо в тебе залишились або з'являться якісь запитання по грі, пиши нам в коментарі або в наші соціальні мережі. Вдалої гри!